В YouTube. Ще більше актуальної інформації у наших соціальних мережах.
За інформацією Дніпровської міської влади, протягом доби усунуто 43 засмічення на мережах водовідведення, а також ліквідовано 10 пошкоджень на мережах водопостачання. Аварійна бригада Дніпроводоканалу завершила ремонт на мережах водопостачання на Запорізькому шосе 38. Водопостачання відновлено в 4 будинках. Всі підвищувальні насосні станції працюють. Районні та будинкові котельні теплоенерго, Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро стабільно забезпечують теплопостачанням дніпрян. Втім, через аварійну ситуацію нема тепла на житловому масиві Тополя-1 та в двох під'їздах на проспекті Олександра Поля. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете знайти на нашому сайті, телеграм-каналі дніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, 31 грудня у його телеграм-канал надійшло більше ніж 1500 звернень від дніпрян. Така кількість повідомлень була викликана превентивним відключенням електроенергії через загрозу ракетної атаки. Загалом у Дніпрі та області було відключено близько 230 тисяч абонентів. Повідомлень про масштабні аварії, ризик якої існує після масштабного відключення електроенергії, від містян не надходило. Заявки щодо проблем з теплом чи водопостачанням можна залишити за номером штабу взаємодопомоги громадської ради та в телеграм-каналі Геннадія Корбана. 1 січня на маршрутах працюють технічні рейси електротранспорту. Трамваї та тролейбуси курсуватимуть по місту з 8 до 12 години та з 15:30 до 19:30. Надзвичайники за минулу добу здійснили 16 виїздів, з них 10 викликів для ліквідації пожеж, проте 6 з них не підтвердилися. Медики інформують, за 31 грудня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло 512 викликів. За минулу добу в Дніпрі народилось 11 малят, 7 дівчаток та 4 хлопчики.
Тут є евакуаційні виходи, вентиляція, резервне живлення у вигляді генератора. І крім того, обладнані дитячі кімнати, медичний пункт, є аптечка, є вогнегасники, тобто все те, що запас питної води, чайники для нагріву води, розетки додаткові для того, щоб була можливість заряджати мобільні телефони або інші гаджети.
Я зробила цю прикрасу на свою ялиночку. Вона в мене вийшла яскрава, і я буду на неї дивитися, і у мене буде підвищуватися мій настрій.
У мене вийшла така цікава яскрава шишечка і новорічний павучок.
Я навіть вдячна нашому університету третього віку, що він нас запрошує, що ми тут спілкуємося, ми все робимо, і танцюємо, і зарядка, усе є.
Взагалі, це реабілітаційний центр, який приймає як тварин в першу чергу, так і людей.
Вони живуть великими групами і вони далеко не відходять від своїх нір.
Це вже, погодьтесь, це зовсім інші енергії, це вже більш лагідно, більш по-домашньому. Менше войовничості, менше лідерства, напорства і у людей, і у влади.
2013 рік. Украина не їде на саміт у Вільнюсі, відмовляється від євроінтеграції. І що? 2014 Україну починає трусити. Але, і ще раз кажу, сімка дуже неочікувана. І ті події, які ми навіть зараз можемо для себе міркувати, вони можуть відбутися якось зовсім, зовсім інакше.
Війна з Росією змушує міста економити електроенергію та відключати вуличне освітлення. Людина стає невидимкою для водіїв. Просте рішення, яке зробить вас помітним на дорозі. Носи яскравий одяг, сигнальний жилет, світловідбивачі, вмикай ліхтарик на телефоні. Навіть мініатюрні елементи на одязі, портфелі, велосипеді можуть врятувати життя. Будь помітним. Збережи життя.
Дома, это же домашний праздник. Пройдемся вечерком.
Плануємо дома.
Удома з родиною.
А як же, обов'язково. А Новий рік я завжди відмічаю, святкую вдома. Це домашнє свято. Всім українцям вірити в себе, в нашу Україну – це сила. Коли ти віриш в себе, вірять навкруги тебе, навколо всі твої друзі і родичі.
Ну, в сімейному осередку.
С семьей отметить, с подарками.
В кругу семьи, с друзьями.
Можливо, посидимо з сім'єю і все.
Ну, абсолютно нет настроения. Война. Очень жалко людей.
Звісно, будемо святкувати. Ну, ми плануємо в сімейному колі зібратися з родиною, як завжди.
Я ні. Війна в країні, які новорічні свята?
Я работник парка. Новый год планируем в нашем парке.
Будемо святкувати у кругу сім'ї, з родиною, без світла, але з емоціями, з позитивними і з рідними.
Це дах мого будинку, що він зруйнований, тут шифер повідлетав, балки, теж доски. Все воно зруйнувалося. Є ще з другого ракурсу можна. Я був наляканий дуже, тому що не знав, що робити. Ну, якась, як вулкан, якийсь взрив такий був.
Вот это была дырка провалена, просела. Видите, вот это вот от удара пошла трещина, она села на вот эту луту.
Да, сейчас.
На работе у меня нет, не предлагаю.
Власники житла, які постраждали від російської агресії, можуть звернутися до департаменту та отримати компенсацію за пошкоджене житло.
Они еще эти ДСП, ДСП. Ну, видно, только мы же сделали, видно. Вот тут были вторые пленки пробитые, вот они еще валяются.
Мы привыкли, что наш новогодний стол мы не мыслим себе без оливье и не мыслим, допустим, без салата шуба, без, допустим, бутербродов там с красной икрой либо со шпротами. Но сейчас постепенно эта культура, она немножечко уходит, потому что оливье все-таки не является традиционным украинским блюдом.
Коли чоловік або парубок вирушав на далеку дорогу, дружина надавала к вареним яйцям обов'язково шматочок хрону. Чому? Тому що це антисептик за тих часів був, і він використовувався в той час, коли дуже-дуже треба було підтримати його стан здоров'я.
В борще должно быть мясо. Вообще борщ – это очень, знаете, такая аутентичная, и это ж нематериальная спадщина Украины. И на сегодняшний момент вот есть одна господыня на Полтавщине, которая уже имеет около 90 видов борща.
Коли люди знаходяться в постійному цьому напрягу війна, вони якось скуто себе ведуть. Але ж коли ми робимо в наших парках, в наших скверах якісь заходи, вони приходять з дітками, гуляють, улибаються, дітки веселяться, і це дуже радує.
До Рождества.
Дуже гарно, дуже добре. Діти брали рис і смаколики, то дуже добре, дуже смачно.
Це дуже добре. Якби почаще, а отаких свят побільше. Ну, того, що ну, все-таки після війни люди повинні відпочити, хоч трошки, знаєте, як нервна система оця нарушена оцими тривогами, оцими воздушними.
Дніпро ТВ вже у твоєму місті.
Від початку повномасштабного вторгнення агресора на територію України ми продовжуємо вести хроніку подій.
Кожного дня ми на передовій інформаційної оборони, аби захистити тебе від